Я ще таких хитрих не бачив, як вона. Дивіться, він зупиняється, вона зупиняється. Він починає бігти, дивіться, йде в машину, зараз сідать хазяїн. Вона зупиняється і не хоче йти. Дивіться. А ну йди. Іди. Не пойде.
Все, треба виходити назад.
Не хоче.
Ну ти мене подводиш. Рижуля, ти подводиш хазяїна.
Дивіться, тепер він пішов і вона за ним. Ну от скажіть мені, хто таке бачив? Він починає бігти, і вона починає бігти за ним. <laughs> Дивіться. <laughs> Ой, люди милі, я ще такого не бачив. <laughs> Ой, капець. Рижуля, Рижуля, яка ж ти хитра. Це просто. Ви уявіть, наскільки розумна тварина. Дивіться, він побіг і вона біжить. Він зупиняється, вона зупиняється. Ще такого, напевно, ви не бачили. Бачите, він зупинився і вона вже помалу йде біля нього. Тільки він починає бігти, її любимий хазяїн, і вона починає бігти. Дивіться. От вже хитра корова, га? Що хитра, то хитра. Хотіли сісти в машину, їхати. А вона, дивіться, він побіг і вона починає його доганяти. Я взагалі їду далеко, а вона його доганяє. Я ще такого не бачив. От вже Рижуля любить свого господаря. Уявіть, друзі, яку любов і прив'язаність тварина має до людини, яка її доглядає, любить і так далі. Уявіть, ми хотіли їхати разом, сісти в машину, бо дуже великий дощик падає. Щоб вам було видніше, я зразу вам покажу, виключу двірники. Ось бачите? Ось такий дощ. А вона не дає, тільки хазяїн сідає в машину, вона зупиняється і не хоче йти. Каже, я мокну, то й ти мокни зі мною. Сама вона мокнути не хоче. І все, що ж ти зробиш? Мусиш з нею йти. По-іншому не виходить.
Отак то. <laughs> От уже хитра. Він біжить, вона біжить. І вже тоді, коли додому доходить, то вже вона хитра, розумна, сама собі. Ніби вона могла і без нього зайти. <laughs> Отак то. Отак то. Бачите, друзі. І пішла собі до себе.